Привіт усім! Сьогодні хочемо розповісти вам про наші квести. Давайте розглянемо один із них – це віртуальний тур "Лавра в смартфоні". Цей проект став одним з найуспішніших у freegenGO. Ідея полягає в тому, щоб оживити історію, зокрема, історію Києво-Печерської лаври. Проект охоплює три ключові періоди в історії України: княжі часи одинадцятого-чотирнадцятого століття, литовсько-козацькі часи п'ятнадцятого-вісімнадцятого століття і новий час дев'ятнадцятого-двадцятого століття. У кожному з цих періодів Києво-Печерська лавра була серцем і духовним осередком, що відігравало важливу роль не тільки для Києва, але й для всієї України. Ми створили дванадцять віртуальних три де-гідів. Це провідники з різних епох, що допомагають зануритися у світ історії через панорами, три де-об'єкти та аудіогіди. Але головна фішка цього проекту в тому, що квест можна пройти не тільки в лаврі, а й в будь-якому куточку світу. Достатньо лише мати смартфон. Особливістю є і те, що квест адаптований для всіх. Тут є різні рівні складності, а також враховано фізичні можливості кожного користувача. Завдання можуть бути різноманітними – від інтерактивних запитань і вікторин до три де-підказок від історичних постатей. Так що, якщо ви хочете дізнатися більше про Києво-Печерську лавру і відчути себе частиною цієї історії, це квест для вас. Цей проект має багато переваг для різних категорій людей. По-перше, місцеві жителі та туристи отримують абсолютно новий формат взаємодії з історичною спадщиною. Тепер вони можуть не просто дивитися на пам'ятки, а й активно занурюватися в історію через технології. Особливо це стосується молоді, які часто шукають нові способи пізнання світу. Завдяки гейміфікації та сучасним технологіям історія стає цікавою та доступною для нових поколінь. А для глобальних користувачів це реальна можливість долучитися до культурної спадщини України, незалежно від того, де вони знаходяться. Технології дозволяють кожному стати частиною цієї унікальної історії, навіть якщо він знаходиться за тисячі кілометрів від Києва. Кейс номер два. Історичний освітньо-пізнавальний квест. Цього разу ми організували міський історичний квест на території замку князів Острозьких спільно з управлінням культурної політики та ресурсів Старокостянтинівщини. Я житель міста, що стоїть в віках, його майбутнє у моїх руках. Цей проект об'єднав сотні учасників навколо ідеї дослідження важливих історичних локацій. Учасники квесту виконували інтерактивні завдання, знаходили цифрові артефакти в доповненій реальності та розкривали таємниці, пов'язані з важливими історичними подіями.
Особливо цікавим став формат змагання, де найкращі отримали цінні призи. Це показовий приклад того, як гейміфікація може бути використана для залучення молоді до вивчення історії та культури. Цей квест не тільки допоміг учасникам дізнатися більше про своє місто та його історію, а й став справжнім святом для всіх учасників. У парках Києва ми створили унікальні квест-маршрути, які поєднують спорт з відкриттям історичних місць або виконанням віртуальних місій. Це особливо цікаво для тих, хто хоче поєднати активний відпочинок із пізнанням історії. У таких квестах користувачі долають різноманітні перешкоди, виконують вікторини та навіть заробляють ігрову валюту, виконуючи фізичні вправи. Це популярно серед сімей, студентів та навіть у дитячих таборах. Діти часто захоплюються відеоіграми, але FreeGen GO пропонує не просто гру, а справжню приголомшливу пригоду, що мотивує до руху. Віртуальні квести включають завдання, які потребують активності – від ходьби і бігу до пошуку реальних об'єктів у місті або на природі. Таким чином, навіть звичайна прогулянка перетворюється на захопливу гру з фізичною активністю. А тепер про інший наш проєкт «Фанап». Це ініціатива, яка мотивує дітей до фізичних вправ через міні-ігри та винагороди. Завдання в інтерактивних місіях допомагають дітям легко засвоювати матеріал, що робить цей проєкт ідеальним для шкіл і дитячих таборів. І не тільки це, є також маршрут за аудіогідом, який перетворює ранкові пробіжки на захопливу подорож з пригодами. Це чудовий спосіб зробити фізичну активність цікавою і веселою для дітей. Кейс номер п'ять. Чи готові ви вирушити в захоплюючу подорож у часі та просторі? Тепер це можливо завдяки сучасним технологіям доповненої реальності та три де-моделей. Уявіть собі, ви перебуваєте в центрі стародавнього Києва і за допомогою свого гаджета можете побачити, як виглядала Десятинна церква в епоху її розквіту. Або прогулюєтеся давніми вулицями, проходячи через заставу Муромця чи музей Пирогова. Всі ці місця та персонажі оживають на екрані вашого пристрою. В процесі виконання цікавих завдань ви отримуєте нову інформацію про історичну важливість цих місць. Це не просто квест, це реальне занурення в історію. А може, ви хочете відправитись в квест по старовинному Львову чи величезному Стамбулу? У кожному місті на вас чекають загадки, що відкривають нові факти про його історію, культурні традиції та архітектурні пам'ятки. На кожній локації ви будете шукати підказки, взаємодіяти з історичними об'єктами та навіть дізнаватися стародавні легенди, що оживають на ваших очах. І це ще не все. Команда FreeGen Go створює унікальні квест-маршрути по десять ключових локацій у найбільших туристичних містах України. У часи сучасних викликів, таких як війна, коли фізичний туризм стає обмеженим, FreeGen Go дає змогу відвідати навіть найбільш недоступні місця. Ви можете відправитись у місця боїв, такі як Мощун, де проходила одна з найбільших битв за Київ.
Огляньте знищену зброю, побачте міста, які вже не існують, та дізнайтесь про втрачені артефакти. А завдяки доповненій реальності ви зможете побачити ці місця в їхньому історичному контексті, пережити важливі події з минулого або дізнатися більше про загадкові легенди. Не можна не згадати і міжнародний проект Touch Ukraine. Це унікальна можливість для іноземців відчути дух України через віртуальні подорожі в центральних парках міст Європи, Лісабона, Парижа, Стамбула та багатьох інших. Завдяки доповненій реальності, три де-моделям українських символів та історичних пам'яток кожен може познайомитись з українською культурою, не залишаючи межі своєї країни. Цей проект охопив вже понад десять країн і привабив близько п'ятнадцять тисяч іноземних користувачів. А ще він відкриває нові можливості для людей з інклюзією, які можуть подорожувати по світу та досліджувати нові місця, навіть не виходячи з дому. З Touch Ukraine і freegenGO ви зможете переживати справжні пригоди, доторкнутись до історії і відкрити для себе нові горизонти, не просто подорожуючи, а й пізнаючи незвичні аспекти міст та культур. Віртуальний туризм став доступним для кожного, хто хоче зануритись у захоплюючий світ історії, традицій та інтерактивних квестів. Отже, завдяки таким інноваційним проектам, як freegenGO, подорожі у часі та просторі стали доступними кожному. Ви можете не лише відкривати нові місця, а й занурюватися в їхню історію, культурні традиції та легенди, навіть не виходячи з дому. Сучасні технології відкривають для нас безліч можливостей, а віртуальний туризм – це не просто спосіб пізнавати світ, а й спосіб переживати захоплюючі пригоди та отримувати нові враження. Тож не чекайте, досліджуйте, вивчайте та відправляйтесь у подорож до найцікавіших куточків України та світу. Запрошуємо бренди до партнерства. Створюйте власні квест-маршрути та мандрівки з freegenGO. Наша компанія пропонує готові рішення для бізнесу, туризму та освіти, які можуть стати вашою конкурентною перевагою. Наша команда разом з вами розробить інтерактивні маршрути, віртуальні тури та навіть новий мобільний додаток, адаптований до потреб вашого регіону чи бренду. Ми також допоможемо створити унікальний меценатський продукт для шкіл чи університетів, історичні або культурні маршрути, що поєднують освітні завдання з сучасними технологіями, віртуальні тури для популяризації вашого регіону чи бізнесу. Замовте унікальний маршрут, який допоможе розкрити історію, культуру чи туристичні особливості вашого міста або регіону. Використовуйте доповнену реальність, інтерактивні вікторини та три де-візуалізації, щоб здивувати відвідувачів і зробити ваш об'єкт туристичним магнітом. Розробка вашої особистої туристичної платформи маршрутів на базі White Label додатку. Ми створимо для вас мобільний додаток, клон freegenGO, який буде повністю адаптований під ваш дизайн, бренд, концепцію, регіон та мову. freegenGO – це високотехнологічний, зручний додаток для пішохідних екскурсій та онлайн-квест-маршрутів з цифровими пригодами для мешканців, громад, сімей, туристів та регіонів.
FreeGen Go є лідером у сфері інтерактивного туризму, мандрівок, освіти та активного відпочинку, популяризуючи українську культуру у світі. Ми розширюємо партнерства з міжнародними ринками, співпрацюючи з брендами та гідами. Наступна мета – це охоплення пішохідними та туристичними квест-маршрутами усі столиці світу. Запрошуємо до партнерства. Зробіть перший крок. Зв'яжіться з нами, щоб обговорити ваш проект і створити продукт, який надихатиме, залучатиме і дивуватиме. Давайте разом створювати майбутнє інтерактивного світу.